Проводимо заміну кранів на гідропідйомник автомобіля ГАЗ САЗ п'ятдесят три. В чому проблема старого крана? На мою думку, тут от де, де виробить, вироблена деталь всередині, е, вироблена і сам от такий от ролик клапан. Немає доброго щ-, щільного з'єднання, він добре не прилягає до корпусу і проходить масло попри нього. Будемо встановлювати ось такий кран. Встановлюється він у цьому місці на роздатці. Ось тут. Кріпиться чотирма болтами ось тут до роздатки і під'єднуються дві трубки на вихід поворотного масла в бачок і другий вихід на гідроциліндр автомобіля. Ось так виглядає все зібрано. Під'єднані дві шланга на вихід на циліндр і на обратку. Заводити на такому від Жигулів. Акумулятор шістдесят. Так. Заводимо без води, так як трохи бензину треба лити.
Ти курва мене втравити хочеш? Ти мене втравити хочеш? Це нічого не було. О. О.